Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі Страхування в Україні. Тут ми говоримо про всі тонкощі секрети, інсайти, лайфхаки, як треба робити, щоб отримати повну суму відшкодування, щоб вам не відмовили, щоб не допустити ніяких помилок. Складно щоб собі не зробити. Тому отут внизу будуть наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться. Там дуже багато корисної інформації ви можете знайти, і також там буде контактний наш телефон. До нього підключені месенджери. Якщо є якісь проблеми, питання, звичайно, що ми допоможемо. Обов'язково пишіть або телефонуйте. Немає таких якихось випадків. На яких ми б не розумілись на сьогоднішній день на страховому ринку, е можу вам гарантувати, що ви отримаєте повну інформацію і вичерпний перелік рекомендацій, як це правильно робити в тій чи іншій е ситуації? Сьогодні дуже така е актуальна тема у нас чи можна оскаржити експертизу страхової компанії. От е люди приходять, у нас же з недоплатами така історія, що Ну, приблизно відсотків 60 в е випадках, а то 60-70, я би так сказав, випадках на страховій компанії на сьогоднішній день штучно ну занижують розмір відшкодування. Дуже багато людей питають: а ну як можна оскаржити, як, взагалі, от якщо ти не згоден з оцінкою страхової компанії, як треба. Ну, підходити як треба діяти. Ну, давайте будемо виходити тут з того, що ключовий момент, якщо страхова компанія згідно законодавства, правильно розраховує розмір страхового відшкодування, вона має безпосередньо замовити оцінку у оцінювача, тобто шкода має бути оцінена належним чином. Насправді відбувається трошки по-іншому. Страховики дуже часто використовують калькуляції, ну, економлять банально, тому що вартість послуг оцінювача ну, відчутна на цій економіці. От якщо ми автоцивілку беремо, їм ну, важкувато оплачувати по кожній страховій події звіти оцінювачів. Через це страховики оглядають автомобіль, після цього намагаються зробити калькуляцію. І узгодити суму страхового відшкодування у добровільному порядку постраждалим. Така форма також законом передбачена. І якщо постраждалий погоджується, то в такому випадку страховик звичайно що звільняється від проведення оцінки. Коли вони погоджують, то ну і питання, щоб який же дисконт виторгувати. Це ну звичайна справа. Якщо сума влаштовує, то звичайно ніяких там проблем з цього ну не треба робити. Сума влаштовує страховик, готовий в короткі такі стислі терміни оплатити. Все забирайте гроші. Якщо сума ну суттєво так відрізняється, то ну наполягайте на проведення оцінці. Іноді страховики трошки блефують, користуються тим, що люди не розуміються на цих речах. Вони зробили калькуляцію. Людина каже: покажіть мені розрахунки. Вони їй показують калькуляцію. а Людина просто не знає, це калькуляція, це чи це оцінка? Ну, страховик її називає оцінка, але ну, що це за документ? І вони це приймають. Тому ну, тут краще б залучити фахівця, щоб він подивився і допоміг вам розібратись, так на підставі якого документу рахували страхове відшкодування, якщо воно пораховане. Не на підставі оцінки, а на підставі якоїсь калькуляції, чи щось, щось там чого, то тоді можете просто оскаржувати це до національного банку, і страховик буде ну якось викручуватися або домовлятись з вами, або е, вирішувати питання з проведенням оцінки і доплачувати. Це такий перший момент. Другий момент е, це коли ситуація складніша. Буває так, що страхова компанія, вона, ну, всі ж ми не святі. Вона домовляється з якимись оцінювачами, і оцінювач йде шляхом, страховик йому каже, я хочу, щоб ти там порахував, отак, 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 отак. звичайно, що оцінювач не хоче втратити цю роботу, і він рахує так, як йому там рекомендує, припустимо, страховик. Звіт є, і в такому випадку ви вже обмежені в маневрі. Формально страховик вимоги законодавства виконав. Якщо там є звіт, то подання скарги, отут люди помиляються дуже часто, ну, звертаються до Національного банку, там прикладають навіть свій звіт і ну, думають, що Національний банк буде тут розбиратись. Ніхто нічого розбиратись не буде, формальна процедура виконана, формально вимоги законодавства виконані. У такому випадку вам треба вирішувати питання ну, виключно у суді. І знову ж таки, якщо ви. В даному випадку будете позивачем, то налаштовуйтесь на те, що, скоріше за все, що і вам необхідно буде оплачувати судову експертизу. Тобто у страховика є свій звіт, у вас є свій звіт, ну, суддя не буде розбиратись. Знову ж таки, щоб не розказували адвокати, вже сотні цих справ пройшли, який звіт там більш правильний. Тому е, ви позивач, якщо у вас залізних таких доказів немає, що там звітом страхової щось не те. Ви не можете їх надати суду, то скоріше за все, що вам треба буде е, звертатись, замовляти судову експертизу, інакше в позові відмовлять. Яким чином ще можна вирішувати? Ну, вирішувати ще можна двома шляхами. Перший шлях: е, можна рецензувати цей звіт. На сьогоднішній день рецензії по клопотаннях адвокатах фонд державного майна не робить. Знову ж таки, щоб не розказували, але цього не відбудеться. Прорецензувати можна по суті тільки через. Е, саморегульовну організацію, тобто вони зроблять рецензії. Якщо там буде рецензія негативна, тоді можна клопотати перед саморегульовною організацією, щоб вона тоді направила ці матеріали на фонд державного майна. І от тільки тоді фонд державного майна прорецензує, можна тоді порушувати питання. Знову ж таки, там через національний банк або через страховика, щоб він переглядав або домовлявся з вами. Зазвичай домовляються, але тут також не можна виключати, що страховик прийде на іншого якогось експерта, який погодиться зробити новий звіт. і Вам треба буде це коло проходити ще раз. А воно ну дуже недешеве. Дуже недешеве. Тому, якщо правильно підходити, це все треба обраховувати перед тим, як то ну, приймати рішення, яким шляхом йти. Ну і ще варіант, да, ви звертаєтесь до юристів, от ну, ніби як ми. Ми є ще там юристи. Скажу відверто на ринку небагато юристів. Тих, хто нормально працює, розуміється, у кого там роками вибудовані ці нормальні відносини зі страховими компаніями. Звичайно, що якщо у нас... На сьогоднішній день за пів тисячі справ, то ми завтра і післязавтра прийдемо. І можемо там подати певну кількість скарг на звітну дату. То ну страховики так чи інакше, якщо ми коректно з ними себе поводимо, то йдуть на зустріч. через це. вирогідність врегулювати через юридичну фірму, звичайно, що вона в рази вище, ніж ну напряму, оскільки ну ніхто не буде сваритися з юристами, які мають ну, цілі портфелі справ. І завтра знову ж таки треба з ними якось комунікувати там, вирішувати ці питання. Тому таким чином відповідь моя на питання: чи можна оскаржити, можна. Шляхи я вам описав. Е, можете, звичайно, що пробувати самостійно. Або ну приходьте до нас з усіма всіма варіантами. Ми працюємо, всі варіанти для нас доступні. Ми все обрахуємо. Звичайно, що оберемо найбільший. Найраціональніший шлях саме для вас, саме для вашого кейсу, для вашої ситуації. Сподіваюся, що інформація була корисна. Обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, поставте лайк, поділіться посиланням на наш канал з друзями, тому що ну, намагаємося робити корисну, практичну таку концентровану інформацію для вас. Ну і дякуємо за те, що ви з нами. Пока, пока, гарного дня вам!